Відео це про наші перемички на перегородки, друзі. Значить, щоб ці перегородки доробити, ще потрібно зробити гарні перемички. А для цього потрібно трохи часу. Так як потрібно в цих перемичках буде зарізати пази, плюс їх склеїти на піноклей. Ну, треба над ними попрацювати. І плюс ще зафрезерувати в них пази і змонтувати туди арматуру. Сьогодні відео буде про наші перемички на перегородки шириною 15 см. Готуємо фрезер, готуємо 10 таких блочин, 10 з половиною. Чому з половиною, пізніше покажу вам. І наш дуйчик. Все на місці. І так, друзі, маємо отакий газоблок. Ширина 15, висота 20. Наша задача зараз нашим столярним фрезером прорізати з двох сторон пази. Обов'язково з двох, друзі. Знизу буде арматурина і зверху. Потім гарно видуваємо це все діло, змочуємо тички, саме тички нашого газоблоку, і клеїмо їх на клей-піну. І, друзі, якщо в нас газоблок 15 см, центр його чітко цей буде ось 7,5 см, наша фреза, дивіться, центр. Це для того, щоб ми нашу штробу прорізали чітко по центру. Да, не спіши, не треба тут спішити. Оу, ха-ха-ха. Нормально. Макс, нічого. Позвав Макса в ролі актора. <laughs> Щоб вже ж зняти вам, да?
А що ти кажеш?
Значить.
Якщо б я отсюда воно откалюється.
Ні, та я знаю, та нормально все. Не переживай. Іди, іди працюй <laughs> там, чуєш. Копай, я тебе позвав, щоб ти трохи пошарився тут. Друзі, і отак ми зарізаємо кожну нашу блочину. Поки ріжемо їх 8 штук на 4 менші отвори, де будуть вони по 84 см. Там ми перемичку зробимо 1,20 м. А на отвір наш, там центральний буде отвір, 1,4 м він. Тому там зробимо перемичку із 2,5 блочинок. І там я заріжу, мабуть, дві арматурини. Ну, до кінця відео я ще буду думати, і ми це все, друзі, побачимо. Перевертаємо цю блочинку і ріжемо з другої сторони. Тільки налаштувався, знову зовуть. О, ха-ха-ха, красавчики. Це вже посерйозніше, а?
Ну, а що ви, хлопчики, хотіли? Такий модний фундамент. Пальоростверковий. Продовжуємо. Першу маємо. Показую вам. Отак. Дуйчик. Все отак, друзі, обов'язково видується. Отак. Тільки так. І з цієї сторони. І отак на прикладі одної блочинки я вам показав. І так, маємо 10 заготовок. 10. І одна перемичка в нас буде длинніша на 3 см. Тому я відрізаю кусок. І Артюха вже нарізає арматуру. На кожну перемичку по дві арматурини, по метр 19. Да, Артюх, ти пиляє? І Артем, дві арматурини відрізаєш по метр 50. Добре? Все. І в мене ж майже все готово. Готую вже клей піну. Ну та в принципі все. Все я гарно. Ага. Друзі, гарно все задув. Тут з внутрішньої сторони ще не задув. Значить, просто показую вам, що наша задача тепер гарно здути всю пилюку. Змочуємо наш обов'язково верх. Хоч він і мокрий, але ще раз трохи його так зволожимо. Наносимо клей піну. Чекаємо, друзі, від 3 до 5 хвилин. І з'єднуємо наші блоки. Якось так. Піною потрібно там трохи вміти працювати. Потрібні там нюанси. Там не так, що ви зразу нанесли її і зразу ж монтуєте. Ні, друзі. Потрібно чекати, поки піде необхідна вам реакція самого клею, цього клейпіни. І тільки потім можна вже з'єднувати ваші деталі. Тому перемички будуть чудові. Просто будуть крутейші перемички. А пістолет?
Щось я не шукав, ж немає його.
Та на столі він там.
На столі.
Так. Так, Артюх. Друзі, значить, тепер буду трохи вам про матеріали розповідати. Значить, багатьом своїм знайомим хлопцям перетелефонував, запитав. Оце вони рекомендують, друзі, дуже оцю піну. Дуже гарна піна. Дуже гарна.
І ще там деякі види я купляв, там потім далі покажу. Теж, кажуть, гарна піна. Теж хлопці, які займаються нею саме. Саме займаються утепленням. Тому піну краще, коли вибираєте, краще в когось запитайте, да? Бо можна купити реально щось незрозуміле. Наприклад, оцю піну я раніше купляв. Ну, це піна, це не клей піна, да? У нас. Да, це монтажна піна, це не клей піна. Це я купляв у місцевому магазині для замазування сколів. Хто там бачив відоси попередні, то, в принципі, непогана піна, що я вам скажу. Нормально. Поміняв піну на клей піну. Друзі, так можна робити. Якщо ви зняли піну і швидко на пістолет накрутили наступний балон. Інакше пістолет хіба що потрібно промити. Ну, всі це знають. Але бувають люди, що роблять помилки ці. І тоді пістолет, це гарний пістолет. Цей пістолет, да, він повністю розкручується, розбирається, друзі. Тому якщо він навіть і заб'ється, його можна розібрати, почистити і таким чином врятувати. А якщо там є такі пістолети, що не дуже там розбираються, то викинете, звичайно ж. Ну, і ще одне, що я вам скажу. Значить, ну, те, що ним працювати треба догори, вверх, це всі знають теж, бо так пістолет і придуманий. Ну і ще така ж наша задача перед користуванням змішати його, да, гарними рухами, друзі, не менше 20 разів, обов'язково. І потім у вас він просто буде чудово працювати. Що я вам і показав. Все. Тепер ось взяв отаку щітку. Обов'язково, друзі, на нашому цьому стикові потрібно гарно все змести, відчистити, продути гарно і потім змочуємо і вже наносимо в самому кінці нашу піну. Потрібно гарно з'єднати ці моменти. Буде там у вас пилюка. А щоб ви розуміли, газоблок зараз вологий. Дуйчиком я його гарно не змету. Тому обов'язково потрібно щіточкою трохи там, да, щось десь підчистити. І от я вам вже показую на суху. Отакий будемо мати ми вигляд, бачите? Ось, будь ласка.
Тобі Максим спати?
Зараз я підготовлюю ці наші всі поверхні. Маємо он таку пшикалку, друзі. Обов'язково ще раз змочу водою. Так як вже всі знають, що піна любить воду. <laughs> Небагато води, але волога повинна бути підвищена. Так, зараз, так сказати, осінь, блок не дуже сухий. Ну, я легенько пройдуся, наносю піну і увага! Наносимо піну, клей піну і чекаємо 5 хвилин. Це дуже важливий момент в роботі з піною, друзі.
І так, повністю ми все підготовили і починаємо. Значить, так як ми зараз будемо це пробувати і тестувати нашу піну, і погоду, і все. Тому працюємо поки з цими двома блоками, що я й вам показував вже їх по висоті. І поїхали, друзі. Змочуємо наш газик обов'язково, бо він вже сухий, бачите, да? От, дивіться. Показую вам, що він сухий. І так само цю. Обов'язково змочуємо і наносимо нашу клейпіну. Чудово. Маємо такий прикол. І чекаємо рівно 5 хвилин. От покажу вам, як перевіряти. Зараз піна ще не вступила в свою реакцію. Ой, друзі, вибачте, дуже я торкнувся. Ось дивіться, зараз ви торкаєтесь до піни, і вона, так сказати, бачите, да? Кудись пропадає, бачите? Тому що вона зараз саме вступає в реакцію. Ми можемо клеїти тільки потім, коли вона вже стане така, що до неї можна торкатися. Це обов'язкова умова. Інакше ви коли зараз притулите другу блочину, ця ваша піна, вона просто перетворюється, як наче в воду. І коли ми будемо наш полістирол клеїти на наш цоколь, обов'язково потрібно буде чекати і провіряти, щоб піна вже вступила в свою реакцію. Це дуже важлива умова при роботі з клей-піною. Друзі, пройшло 2 хвилини. Дивіться. Вже ви бачите, що наша клей-піна тягнеться. Це дуже я знову. От дивіться, отак ось. Вже вона, бачите, підтягується. Але вона не зникає. Це вже реакція пішла. Але чекаємо ще. Хвилини півтори-дві так точно. Монтуємо, друзі. Монтуємо. Все чудово. І все. Ну, це ще не все. Ще ж потрібно буде потім замурувати сюди нашу арматуру ще й з двох сторін. Ну, поки застигає все, працюємо над рештою блоків. Отак ми маємо. Все гарно зачищено і гарно змочено. Наносимо нашу клей-піну. Отак. І це вже пройшло, поки я все наніс, 2 хвилини. Скоро починаємо монтаж другої перемички. Потім третьої, четвертої, п'ятої. П'ята буде сама цікава. Друзі, і монтуємо ж нашу п'яту перемичку. Так як вона в нас буде 1,5 метрова. Ось цей кусок і зараз закинемо туди.
Красота. Красота. Маємо отакі 5 перемичок. Ось з другого масштабу вам показую. Оці 4 перемички будуть по 1,20 м і одна 1,50 м. Саме на дверному отворі 1,04 м. Тут всі отвори у нас будуть по 84, друзі. Все, тепер чекаємо хоча б півгодинки з годинку, щоб можна її було покласти горизонтально, да? За цей час я замішаю гарний клей зараз. Арматура вже в нас заготовлена. І, друзі, сьогодні одну сторону нам обов'язково потрібно замазати, щоб за ніч все воно трошки схватиться. Я завтра приїду, переверну їх і арматуру вже змонтую з другої сторони. От так. І от такі перемички будемо мати. Красота просто. Просто красота. Чекаю, чекаю і готуюся. Шпатель, арматуру і клей. Різко почало темніти страшне. Але ж я чекаю, треба хоча б годину вичекати. На балоні написано 2-3 години. Ну, це ж при кращій температурі, як мінімум. Ну, годину чекаю. Клей вже замішаний. Замазуємо і їдемо додому. Все, надоїло мені чекати. Зараз беру одну перемичку, кладу на той піддон, поки замажу. Тут з всіма чотирма ще пройде трохи часу. І отак працюю, друзі. Бо темніє, масово темніє, Артюха мені то світло включає. Ну, почну, потихеньку почну. Отакий відос вже <laughs> нічний. Друзі, вже потемніло страшне. Ну, все одно ж мені треба сьогодні замазати, щоб до завтра воно підзастила ця наша арматурка. І ми їх перевернули і з другої сторони теж змонтували нашу арматуру. Тому отакий фонарь. І поїхали. Поки цю заштукатурюю, а ці стоять, ще схвачуються. Ніколи не спішіть, навіть на балоні написано, не менше 2 годин. Перша, перша. Монтуємо. От так, друзі. Отак ми вкидаємо її в клей. І все буде красота. Отак. Тільки так. Тільки в центр. І шпательком придавлюємо. На одній вам показую, решту знімати не буду. Вже покажу всі 5, друзі. Бо і так відео длинниці. Ну і от, будь ласка, і потім беремо просто Отак замазуємо. Потім, коли гарно все засохне, все тернем, і все буде чудово, друзі, будуть прекрасні перемички. Ну й сама длинна залишилася. Обов'язково ще раз продуваю. Але, як бачите, там уже немає що й видувати. <laughs> Все, друзі, все. Отакі маємо перемички. Самі бачите, чудові перемички. Завтра їх ми перевернемо і змонтуємо ту нижню арматурку. Робіть собі отакі перемички, а не з отих кутиків, да, чи ще чогось там. Не знаю, розумію, на такий пройом 84. Можна і без арматури цієї спробувати. Ну я б не ризикував, друзі. Я б не ризикував. Ви зекономите оці 10 метрів арматури, ну трохи більше. Але то ризик. Тому думайте самі. Нікого ми не вчимо, але ми перемички робимо саме так. І навіть у нас на каналі є відео, де ми робили реконструкцію квартири. Ми точно ж так все робили, тільки в один день. Щоб за один день зробити таку перемичку, потрібно підставити опалубку з дошки, монтуєте туди, друзі, цю арматурину, змазуєте всередині газіка клеєм і надіваєте на нашу арматурину. Все, на сьогодні все. Зустрінемося в наступній частині завтра. А ну давай, Макс, монтуй. <laughs> А то куриш тільки. Ти ж казав, скоро кидатиму. Зараз уже пачка скільки там? 100 гривень. Все, красота. Отак.
94.
94 гривні. Ну, ще 6 гривень. Я думаю, до кінця року
На, Артем.
дотягнуть. Отак, все. Красота. Андрюха сьогодні з нами. Замішує мені зараз клей. Перевертаю всі перемички і змазую їх з тієї сторони, друзі, і монтую арматуру. Ну, друзі, і ось пройшла в нас ніч. Замішали ми ще клею, перевертаємо наші перемички і з другої сторони монтуємо арматуру. І все. І отакі перемички ми маємо, друзі. Рекомендую, використовуйте для своїх перегородок. Економні, чудові, ніяких кутиків отих, да, що потім будуть ржавіти. Арматуринка чітко сховалася в клей. Ну, не знаю, мені подобається. Ми вже не на одному об'єкті використовували такі перемички. Все просто чудово. Все просто Прекрасно. Друзі, підписуйтеся, підписуйтеся і обов'язково в наступних частинах ви вже побачите дуже цікаві відео про утеплення фундаменту, пальоростверкового фундаменту з усіма оціма, друзі, підготовчими роботами, ґрунтовки. Все буде цікаво. Армуючі суміші, грибки, які будемо ховати в пінопласт, щоб їх не видно було. Ну, все це в наступних відосах. Давай, Андрюх, перевертаємо. Удвох беремо ти з тієї сторони, я з тієї. Вони не важкі. Їх можна самому прекрасно підняти, перевернути і так далі. Ну, Андрюху попросив, щоб зрозуміти, воно ж таки <laughs> свіженьке ще там. Клей той дуже не застиг. Ну, та й взагалі, щоб десь не оббити, тому. Просто щоб у вас не було уявлення, да, що це так тяжка вона. Ні, вона взагалі легенька, самому можна легко взяти її і змонтувати вже на перегородку. Отак. Тепер тільки зашпакльовуємо гарно. І нехай наші перемички ждуть своєї черги.